Всім привіт! Ви на каналі Pi Any Books. І це всіма нами улюблена рубрика «Читацькі борошна». Розкажу про книги, які мене розчарували, роздратували і ввели в нечитун. Так, це найгірші книги за 2025 рік. Вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай і щось смачненьке. Про наступні три книги я вже досить детально розказувала в нещодавньому прочитаному. Лінк буде, як завжди, під відео. Бібліотечний полісмен Стівен Кінг. Причина, чому розповідь Кінга опинилась в цьому списку, досить проста. Мені було нудно. І насправді в цій розповіді був момент, коли історія від дуже-дуже повільної стала наприкінці занадто переповнена подіями. І цей дисбаланс мене трохи роздратував. По-перше, я вже звикла до темпу розповіді. Я думала, що щось буде відбуватися більш логічно, нам поступово опишуть головний жах. Але такого не сталося. По-друге, все змішалось докупи – людське зло і надприродне зло, що для мене не спрацювало як ефект страшилки чи залякування читача. І навіть протиставлення надприроднього і того, яке зло чинять люди, теж не додало історії балів. Бо це все відчувається нашвидкоруч написаним та не до кінця пропрацьованим. Кінг розказує нам стару як світ думку, що найжахливіші вчинки – це вчинки людей, що нас може нажахати буденне, звичайне. Але насправді не дуже то й цікаво змальована ця думка Кінга, тому що навіть найпростішу думку можна досить захопливо розкрити перед читачем. Це можна неординарно обіграти. Певно, це закономірно для історії Стівена Кінга, адже у Кінга величезна кількість творів. І, звичайно, серед них є нудні, більш цікаві, більш сильні, захопливі, прохідні, різні. Зрештою, ця історія про бібліотечного полісмена мене не вразила і не залишила по собі ніяких яскравих вражень. Тому 2 з 5. Ніж Ю Несбьо. В моменти, коли я не знаю, що читати, хочу все і нічого одночасно, тоді я берусь читати детективи чи трилери. От в такому настрої я взялась читати книгу «Ніж», щоб хоч якось відволіктися. А насправді цей детектив виявився халтурно написаним. Під час читання відчувалось, що автор вже втомився від цього героя, від серії цих книжок і просто вже змушує себе хоч якось ту історію вичавлювати, вичавлювати якісь інтриги. Але тих інтриг не вийшло, цікавого розвитку не вийшло. Головний герой абсолютно такий самий в кожній книзі, і це набридло, за цим не хочеться спостерігати. Навіть попри те, що спершу я читала з певним захопленням, проте сюжет виявився передбачуваний. Я робила певні припущення, і зрештою вони справдились. Забагато непотрібних ліричних відступів і описів другорядних героїв, які ні на що не впливають.
Забагато деталей і втомлюючих описів, які не стосуються ані головних персонажів, ані головної справи у книзі. Якесь тупе розмноження слів заради більшої кількості слів. У книжок, подібних до книги «Ніж», в принципі, одна функція – щоб читачі з інтересом розгадували справу з головним героєм. Книга «Ніж» не виконала для мене цю функцію. Нічим не здивувала, нічим не розважила, нічим не вразила. Ставлю 2 з 5. Справжнісінький кіт. Террі Пратчетт. Що я очікувала? Я очікувала добру, веселу, з гумором історію про котів. Що я отримала, прочитавши цю книгу? Перелік котів, які жили і як вони померли у Пратчетта, характеристики різних котів, насилля над тваринами, подекуди трохи фірмового гумору Пратчетта і знову смерть про котів.
Ненавидят котов, они говорят: смерть котам, понимаешь?
І це мене засмутило. Протягом усієї книжки в тексті був відчутний цей постійний акцент на смерті тих домашніх котів. Чому, спитаєте ви? Я й не знаю. Хто зна, на старості років Пратчетт вже був достатньо сумним дядьком і вирішив, що має поговорити про неминучість, і тому написав про смерті котиків. Не знаю. Так, ми і так всі в курсі, що тварина, як і все живе, помирає. Але я не дуже хотіла читати про це книжку, коли навіть не була попереджена про то. Тому сталося так, що я брала цю книгу в надії, що вона мене розвеселить. А сталося так, що книга мене роздратувала. Гумору в тексті було мінімум. Тобто, якщо взяти усі книжки Пратчетта про дискосвіт, то цю книгу про котів важко й поруч з усім доробком Пратчетта поставити. Мені здається, що це взагалі була якась чернетка, яку Пратчетт вирішив видати, адже люди куплять що завгодно, що буде написано під його ім'ям. От і сталося вже як сталося, тому ця книжка існує. Я ставлю 1 з 5. Сніг. Джон Бенвілл. Черговий раз, коли я потрапила у пастку під назвою «От цей детектив буде точно-точно 100% захопливим». Але і тут цього не сталося. Історія вгадується досить легко. Кліше на кліше, ще й інше кліше наздоганяє. Дія тут відбувається дуже повільно, тягуче. Як місток між важкими інтелектуально, емоційно, фізично, морально, потрібно підкреслити, книжками цей детектив згодиться. Але я більше нудьгувала, поки читала. Скоріш за все, ця повільна зимова атмосфера в книзі комусь сподобається. Адже я знаю, що часто люди люблять взимку читати книги, де дія відбувається теж взимку. А в книзі з промовистою назвою «Сніг» снігу достатньо. Події в книзі відбуваються в засніженому маленькому містечку в Ірландії. Багата родина з секретами, вбивство священника, розмови про релігію, описи погоди.
Звучить цікавіше, аніж те написане. Під час читання мені не було діла до тих персонажів, до того, хто, що і як робить, хто помре, а хто ні. Події я швидко відгадала. Отож, це книга більше для атмосферних читань, проте зовсім не заради гостросюжетних поворотів. Абсолютно класична історія про вбивство священника. Як ви собі уявляєте таку історію, і от я впевнена, що саме такою вона і буде в цій книзі. Для себе я не знайшла нічого цікавого в книзі «Сніг», хоча впевнена, що, можливо, комусь вона набагато більше сподобається, аніж мені. Для мене це 2 з 5. Синдром вільного падіння. Сергій Лущик. Це було дуже дивне читання. Чомусь у мене таке враження, що це, можливо, книжка недопрацьована в чомусь. Але я навіть не знаю, як її допрацювати, щоб покращити. Але питання, чи варто взагалі? Можливо, навіть не варто. Спершу книга мені подобалась, бо я сприймала текст як висміювання, як іронію. Потім я зрозуміла, що, скоріш за все, це взагалі не іронія. Начебто автор намагається пограти з нами в якусь відому тільки йому гру, в гру з неписаними правилами. І ця гра щось не дуже вдало виявилась. По тій простій причині, що всього занадто. Занадто багато алюзій, занадто багато цитувань, занадто багато експериментів з текстом на квадратний сантиметр книги, занадто багато вставок з пісень, занадто багато пояснень самих пояснень. Наскільки мені відомо, Сергій Лущик – психіатр, і це його основна робота, а не написання книжок. І, як нам відомо, книгу «Синдром вільного падіння» пан Сергій написав в нотатках телефону. Тобто він писав-писав нотатки, а потім хоба, і книжка вийшла. Взагалі, моя теорія насправді в тому, що автор написав цю книжку, щоб потім збирати реакції, інтерпретації, відгуки різних читачів і використати це для своєї наукової роботи, так як він психіатр, або просто для своєї наступної книги, що, власне, буде неабияк дотепно, проте ми цього ніколи не дізнаємось. Скоріш за все, цю книжку можна сприймати як якийсь зухвалий експеримент, експеримент свободи слова. Маю на увазі писати так, як тобі хочеться, і не слідувати певним нормам. Адже якщо книжка не задумувалась як щось серйозне, і автор просто писав так, як йому заманеться, а книгу взяли і дійсно видали, і от, люди читають, відгуки є, поціновувачі є, хтось по декілька разів перечитує цю історію, що, власне, я бачила на Goodreads. І це свобода того слова, яким ти як автор крутиш-вертиш, не орієнтуючись на читачів. Тому так, таким чином теж можна сприймати книжку «Синдром вільного падіння».
Бо я не знаю, як інакше сприймати цю книжку. Не тому, що я не можу до цього додуматись. Я, безперечно, можу. Просто мені не дуже то й хочеться, адже це не настільки вдалий текст, який мене зацікавив, щоб довго про це думати. Знову ставлю 2 з 5. Сімейні узи. Кларісе Ліспектор. Ця збірка оповідань невеличка, проте читала я то цілу вічність. Декілька місяців як мінімум. Я навіть не згадаю, коли востаннє читала книжку аж настільки довго. Я ніяк не могла вловити настрій для цих оповідань. Мені дуже подобається, як пише Ліспектор, мені дуже імпонує її навіть в дечому така надмірна чуттєвість в текстах. Проте ця збірка оповідань читалась мені дуже тяжко-важко, неначе...
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Ці оповідання видались мені трохи однаковими, різні сюжетно, але однакові ідейно, однакові емоційні стани описані. Можливо, це просто таке враження через те, що деякі теми в цих оповіданнях повторюються, і немає відчуття, що читаєш щоразу якусь нову історію, новий епізод. Мені сподобалось лише два оповідання з усієї збірки, і ці два оповідання, вважайте, врятували всю книжку для мене. Незважаючи навіть на те, що я читала по одному оповіданню в день, згодом по одному оповіданню на тиждень, все одно було мені не дуже цікаво. Я розуміла, що всі оповідання об'єднані темою нестабільності людської психіки, вразливість до цього світу, інколи є зовнішня загроза для твоєї психіки, іноді внутрішня загроза. Я відчайдушно намагалась читати оповідання Ліспектор в різний час, підбирала різні настрої, якісь умови для читання, то в парку, то біля озера, то деінде. Але щоразу все було не те. Щоразу ця книга неначе навмисно втоптувала мене в нечитун. І згодом я подумала, що, можливо, переклад не дуже вдалий, можливо, треба спробувати прочитати інші оповідання англійською, або, можливо, варто спершу прочитати якісь інші нехудожні тексти Кларісе Ліспектор. До речі, на одну з її книг я вже колись робила відгук. Посилання теж залишу. На сімейні узи я не раз бачила негативні відгуки. І в ці моменти я думала, що навряд чи я буду серед тих людей, кому не сподобається книжка. Та такого не може бути, мені все у Ліспектор подобається. Ага, наївна я. І зрештою, я опинилась серед тих самих людей, кому оповідання не сподобались. Так, це знову 2 з 5. Кривавий меридіан. Кормак Маккарті. Я робила досить детальний відгук на Кривавий меридіан в окремому відео. Якщо ви ще не дивились, обов'язково подивіться.
Що можу коротко сказати зараз? Для мене книжка, певно, видалась зовсім не тою, чого я очікувала. Я не знаю, що стало причиною мого незадоволення від читання роману Маккарті. Чи то мої очікування, чи то невдалий час і настрій, чи то книга дійсно одноманітна і нудна. Будь-який з перерахованих фактів вплинув на те, що зрештою книга мені не сподобалась. Попри те, що я розумію, чому ця книжка є дещо каноном, чому є важливою для американського суспільства, чому люди захоплюються певним чином цією книжкою, від цього розуміння нічого у моїх враженнях не змінюється. Розуміння окремо, моє невдоволення окремо. Та й це розуміння мені не додає насолоди, з якою я би читала цю книжку. От і все. В цій книзі персонажі фактично не змінюються, адже це персонажі-метафори, які підсилюють думку автора. Персонажі не мають на меті в чомусь вас вразити як читача своїми метаморфозами протягом книжки. Я просто мала інші очікування. Я сподівалась, що все ж таки це буде більш епічна подорож, що протягом книги персонажі будуть як мінімум різні, впізнавані і харизматичні, але і тут ні. Персонажі всі змішуються в один гігантський ком, тому що дивимось пункт перший про персонажів метафори. Після перегляду різних відео про творчість Маккарті я збагнула, що, власне, всім книжкам Маккарті притаманна оця гра в притчу в тій чи іншій мірі. Тобто він бере частину релігійних історій, додає трохи притчі, трохи повчання, яке не завжди можна розпізнати з першого погляду, і загортає все добро в свою філософію, яку Маккарті, в принципі, вважає істинною. Про це, можливо, колись в окремому відео розкажу, бо зараз я не хочу в це занурюватись. Тому так, книжка Маккарті жорстока, і в першу чергу до читачів. І всі 500 сторінок Маккарті досить претензійно оповідає нам історію, основною думкою якої є: люди жорстокі, війна жорстока, люди неминуче завжди починають війни, люди живуть і завжди когось вбивають, а вбивають просто заради того, щоб вбивати. А все насилля існує заради насилля. Та й Маккарті так само все те і описує, де доречно і де ні. Якщо, наприклад, ви людина, яка любить розбиратися в купі релігійних відсилок, якщо вам цікаві книги-притчі, якщо вам цікаво читати книжки з дуже повільним розвитком дії, якщо ви нормально сприймаєте описи насилля і невимовної жорстокості, припускаю, що «Кривавий меридіан» може вам сподобатись. Або ні. Треба пробувати. Пробувати читати, щоб сформувати власну думку про Маккарті, його творчий доробок і чи дійсно він такий геніальний.
Бо я геніальний, блядь!
Напевно, читати «Кривавий меридіан» можна задля дослідження і пізнання американської історії, американської культури, американської літератури.
Та й щоб покопирсатися в різних релігійних відсилочках, почитати колоритні описи природи, пустелі, сонця. Та й все-таки це фактично антиказка, до чого я, власне, дійшла в своїх роздумах і вирішила, що буду сприймати «Кривавий меридіан» як антиказку про добро і зло з умовностями світу в сеттингу висміювання вестернів. Можливо, я зараз своїм відгуком дуже сильно знизила ваші очікування від майбутнього прочитання «Кривавого меридіану». Що ж, це, власне, на краще, я думаю. Але при всьому цьому я ставлю, так, 2 з 5. Місто з химерами. Олесь Ільченко. На початку книги історія здавалась багатообіцяючою. Мені було цікаво читати досить короткий проміжок часу. Я думала, що буде щось цікаве про Городецького, певна белетризована біографія з елементами містики, а це виявилась нарізка фактів з Вікіпедії, приправлена дуже дивними стилістичними рішеннями. Я прочитала рівно половину книги. Зрозуміла, що вся книга – це якась мішанина фактів, стрибки в часі, загравання і кволе намагання в детектив. Я читала книгу, відволікалась на серіал, відкладала, потім знову мучилась читаючи, потім відкладала десь на тиждень. Через тиждень відкривала книжку і розуміла, що просто навіть не згадаю, про що було весь цей час і про що всі були ті сторінки. Я дивлюсь на імена героїв і вже забула, хто є хто. Все ніяке, все ні про що. І тому я вирішила не витрачати час на це, бо це просто безглуздо мучити себе тим, що тобі не подобається. Для мене ця книжка просто пройшла, як вода крізь решето. Ще й нечитун схопила знову. Суцільні мінуси. Природний роман та інші історії. Ґеоргi Ґосподінов. Насправді, це історія, яка, мабуть, не для мене. Все, що я відчувала протягом читання природного роману, це байдужість. Співпереживання до головного героя не було. Я не можу себе асоціювати з головним героєм, я не можу йому співчувати, я не можу в чомусь з ним погодитись або не погодитись, тому що мені було байдуже. Я дуже сильно відстороненою себе почувала, коли читала, неначе я зайва і історію розказують не мені. Читати передмову перекладача Остапа Сливинського було цікавіше, аніж сам роман Ґосподінова. В природному романі головний герой проживає травму. Для нього травматична подія – це розлучення з дружиною. Він намагається прожити цю травму, написавши про своє розлучення роман. Проте, от біда, той роман постійно вислизає кудись від нашого героя, неначе слова лише на кінчиках пальців відчуваються. І насправді так само відчувається і сюжет, який начебто стає хоч трошки екстравагантним, яким і намагається бути, але все одно зводиться все до розмазування шмарклів з причиною і без.
Потім це все перемішується з розмірковуваннями про клозети, туалетні графіті, про мух, про слова, про книги, про дитинство, про природу. І для мене проблема книги не в фрагментарності оповіді, а в тому, що оповідь – це суцільна банальщина. Досвід головного героя мені не цікавий, форма оповіді не вражає. Філософії як такої немає, бо це просто розмірковування ні про що. Намагання грати в абсурд кволі і не смішні. Мабуть, ця історія мене не вражає, тому що мені не дуже цікаво спостерігати за потугами головного героя зібрати себе докупи. А сюжетний прийом з певною рекурсією на початку книги прописаний примітивно. Той же Пол Остер в Нью-Йоркській трилогії зробив це більш майстерно і химерно. А природній роман – це просто зовсім не та історія, яка би щось для мене значила. Не було жодного моменту під час читання, щоб я зупинилась і подумала про ті чи інші слова автора. Я не скажу, що це однозначно хороша або погана книжка, тому що при усій серйозності якихось роздумів про травму, одночасно з тим книга не є похмурою і занадто серйозною. Адже Ґосподінов все це розбавляє оповідками про туалети і мух зрештою. Але це також мене не вразило. Здавалось, що я читаю чернетку непоганого задуму роману, але задум не був втілений. Я впевнена, що є люди, яким подобається ця книжка, і люди зможуть знайти себе в цій книзі і завдяки цій книзі. Але я не змогла. В моєму виданні від Темпори після природнього роману ще були оповідання. І ці оповідання в кінці набагато цікавіші. Короткі історії, за якими було приховано більше сенсу, аніж в усьому природньому романі. Тому за роман я ставлю 2 з 5. Щоб не загубитися у місті. Патрік Модіано. Ця книжка мала дуже цікавий опис, і мені вона здалась інтригуючою. У нас є загадковий немолодий письменник, і от в один день йому дзвонить незнайомець, який знайшов його телефонну книжку. І тут починається загадка. Тому що чоловік, який знайшов цю телефонну книжку, починає розпитувати нашого немолодого письменника про одну конкретну людину з цієї телефонної книжки. І зрештою наш головний герой починає пригадувати обставини, за яких він чи знав, чи не знав, чи пам'ятає, чи не пам'ятає одну людину, іншу людину. З минулого один за одним виринають постаті, адреси, кафе, зустрічі, готелі, спогади. То в цій розповіді неначе є такий невеличкий детектив на початку. Проте досить швидко стає зрозуміло, що це не зовсім детектив, а така собі репрезентація того, наскільки наша пам'ять інколи виглядає як лабіринт.
Лабіринти, що в місті, в якому можна загубитися, що й думки, в яких можна загубитися, що спогади, в яких можна загубитися. Але насправді читати це все було нецікаво, тому що потенціал реально класний, але воно все таке хаотичне, плутане, беззмістовне було. І просто я не зрозуміла, на що зрештою я то читала. І на Goodreads я бачила в коментарях, що у людей досить схожі враження. Вони читають і вони не розуміють, на що книжку написано і навіщо вони взагалі читали ту книжку. В книзі «Щоб не загубитися у місті» всього 140 сторінок. І якщо вам дуже цікаво, ви можете ознайомитись з цим текстом. Проте це хіба що задля якоїсь атмосфери читати. Але я так розумію, що цей текст дуже схожий на Пруста, і тому, якщо вам подобається Пруст, певно, можна взяти почитати цю книжку Модіано. Я не читала Пруста, і я не можу впевнено наголошувати на таких рекомендаціях. Але, судячи з відгуків на Goodreads, там досить такий прустівський текст, скажімо так. Кажучи простіше, книга «Щоб не загубитися у місті» мене не вразила. Звичайно, не варто сприймати цю книгу як детективну історію, та й ніяка це не містика, немає психологічного напруження чи непередбачуваного сюжету. Цей текст такий собі потік спогадів та опису міста, але немає такого моменту, який я би могла відзначити для себе після читання, виділити щось в пам'яті. На початку книга мала певну зачіпку для читача. Цікаво було описано коперсання в своїх спогадах і також гарно описана роздратованість головного героя. Все те, що от йому треба взаємодіяти з цим чоловіком, який знайшов його телефонну книжку, а головний герой не хоче, його це втомлює, обурює, в нього якісь свої переживання, якісь свої справи. А на фоні всього цього дійства ще й спека на вулиці, яка теж дратує головного героя. Але хоч ці деталі і захопили мене на початку, потім вже були настільки незначними, що мій інтерес до цього тексту закінчився швидше, аніж ті 140 сторінок книги. Зрештою, я загубилась в хаотичних переплетіннях тревел-блогу і спогадів головного героя. 2 з 5. Власне, це все. Отакі от бентеги мої читацькі. Пишіть в коментарях, які книги ви читали в 2025 році. Що з вашого прочитаного було розчаруванням для вас? Чи читали ви книги, про які я розповідала у відео? Можливо, у вас якісь були інші враження. Буде цікаво почитати ваші враження. Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем. Діліться цим відео з вашими друзями, донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.